Я бачив, як багато людей в своєму житті, ходячи до різних ворожок, знахарів і так далі, де бабок, які викачують там яйця, бо їх там ноги болять, голова болить, ще щось. І вони кажуть, от пішов, там свічечку вилили, яйце викачали, і мені стало легше. І мені помогло. Я кажу, справді? Я кажу, скажіть мені, а що відбулося через місяць, через два, через три? Люди кажуть, знаєш, помогло, але через місяць, як боліла голова, почали ноги боліти. А в тих, кого боліли ноги, перестали ноги боліти, голова почала боліти. Я знаю, знаю, я кажу, знаєте, до таких людей, з якими спілкуюся, кажу, знаєте чому? Вони кажуть, ні, не знаю. Знаєте, людина довольна, бо їй боліла голова, а тут голова перестала. І вона каже, от бабка мені помогла. Я кажу, знаєте чому? Тому що сатана хитрий маніпулятор, він не зціляє, він бере біль з голови і переставляє на ноги.